Язиком чесати, не мішки тягати – це народне прислів'я цілком характеризує одеську владу. Коли в місті коїться суцільний безлад, керівники мерії грають комедію. Перший заступник міського голови Микола Ільченко збирає чиновників і перед телекамерами вчиняє показові інспекції вулицями центру. На такій виставі побувала наша знімальна група.
Показове побиття чиновників для телебачення почалося на Думській площі. Враження таке, нібито керівники різних управлінь і служб разом із першим заступником мера не знають реального стану справ або просто прикидаються, як то кажуть, клеять дурня. Розуміючи, що його знімає десяток камер, Микола Ільченко почав роздавати цінні вказівки. Одразу зазначимо, весь цей чиновничий рух відбувається не в інтересах одеситів. Місцевій владі треба якнайшвидше підготувати Одесу до святкування Дня міста, аби не було соромно перед гостями. Отже, треба негайно знайти власника руїн колишнього ресторану біля Потьомкінських сходів і змусити його якось навести лад на тих самих руїнах. Так, наче до цього дня в мерії не знали, хто в цьому винний. Потрібно швиденько висадити свіженькі квіти на клумбі поблизу Воронцовського палацу. Тобто, якщо перший заступник мера особисто не скаже, так нічого і не зроблять.
Сколько надо времени, чтобы здесь появилась красивая клумба?
А безпосередньо біля палацу і зовсім погано. Вуличних ліхтарів геть немає. Один стовбур ще стоїть, а ось від інших залишилися лише іржаві болти на бетонній основі. Чавунну огорожу вздовж палацу наполовину вкрали. Зроблено це не вчора. Її давно вже можна було відновити. Але комунальних чиновників пам'ятники історії та архітектури не цікавлять.
Найти фрагменты такого забора для того, чтобы восстановить хотя бы временно ограждение дома Воронцовых. И не надо мне возмущаться, записывай молча и делай.
Ніяк не зберуться майстри комунального господарства пофарбувати огорожу Тещиного мосту. Майже вся вона давно вкрилася іржою і такою залишиться у пам'яті тисяч туристів, які побували в нас до святкування Дня міста. З іншого боку мосту знову-таки невідомо чия торговельна точка. В розпалі курортного сезону вона як більмо на очах. Біля Шахського палацу Микола Ільченко зазирнув у зливову каналізацію і несподівано для всіх з'ясувалося, що вона давно вже не чистилася. І так далі, аж до Дерибасівської. Тут Микола Ільченко рази тричі не менше вказував на вузькі проходи між столиками ресторанів. На центральній вулиці міста майже весь тротуар зайнятий, а управління торговлі досі наче не знало, кому надає дозвіл на роботу і як саме ці столики стоять.
День вам на это и доложите мне лично, что вот этой площадки здесь нет.
Отже, вся інспекція першого віце-мера дуже нагадує іншу комедію – відомі Потьомкінське селища. Тільки в нас готуються не до візиту імператриці, а до Дня міста. При нормальній організації роботи кожен з чиновників має знати, що, як і коли треба робити. В Одесі все навпаки.
Большинство руководителей часто передвигаются по городу в автомобилях. Несколько человек уже, вы знаете, что уволено по результатам вот таких обходов.
Така у нас команда професіоналів. Поки носом не тицнеш, нічого не роблять. Хоча з іншого боку відомо, який поп, така і парафія. Але попри все, наприкінці Микола Ільченко зробив зовсім несподіваний висновок. Таке, напевне, здивує всіх одеситів.
Серьезных таких проблем, в общем-то, не существует. Но есть огромное количество как бы каких-то маленьких вопросов, на которые надо обращать внимание.
Що тут сказати? Далека наша влада від народу, дуже далека. А чергова показова інспекція відбудеться через 2 тижні. Микола Ільченко пообіцяв запросити журналістів і на цю виставу. Олександр Виноградов, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».